Ну що, збираємося на першу зйомку, потім я маю знову повернутися додому і потім знову на зйомки. ер шість і двадцять чотири сімдесят. Перша зйомка буде в фотостудії. Це, скоріш за все, буде імпульс, тому я навіть покажу якусь схему, яку використовую. Це має бути верхній одяг, це має бути щось середнє між каталожкою і, і лукбуком. Ну, щось таке. Інста-контент, коротше. Беремо. вісімдесят п'ятка два нуль. Е, може, треба буде якусь прям текстуру, детальку, це ж макро. Беремо. І на всяк випадок R. Вдруг моя камера вирішиться, <laughs> не буду матюкатись, поламатись прямо на зйомці. Тому на всяк випадок беремо арку. Беру ще на всяк випадок один акумулятор, тому буде достатньо. Другий не буду брати. І все. Поки що на цю зйомку все.
Мені пощастило, я живу близько до фотостудії. Тому п'ятнадцять хвилин, і я вже на місці. Чесно кажучи, я дуже надіюсь, що зйомка буде переважно на циклорамі. Не знаю, у мене щось зараз такий циклорамний настрій після сезону вуличних зйомок. Але саме циклорамний, не інтер'єрний. <laughs> Якось так. Але будемо вже бачити по ходу.
Угу. Якусь таку ми подібну фотографували.
Може бути, так у нас.
Клас. Угу. Що, ви, напевно, бачили єдиний фрагмент, який я зняла, бо клієнти перед нами в студії запізнились. І п'ять хвилин ми зайшли пізніше, а то було чотирнадцять одиниць. Ну і очевидно, що зняти я нічого не встигла. Знімала я на два фотоапарати, тому не даремно взяла другий. Другий був в мене як на іншій локації, ту локацію я вже не встигла вам зняти. На тій локації було два постійних світла, тому, щоб не міняти налаштування, я один фотик на постійне світло, один на імпульс. За всі роки роботи я вже працюю шість-сім років, шість, напевно. Я ні разу, ні, один раз брешу, один раз я запізнилась на десять хвилин. І все. Ні разу більше я не запізнювалась. Причому, що я їжджу здебільшого на зйомки, принаймні раніше їздила на, ну, на міському транспорті. І я не знаю, як люди запізнюються, затримують інших. Мене деколи це так нервує, це просто капець. Чому я повинна, ми повинні працювати в два рази швидше, бо хтось з'їв тих п'ять хвилин нашого часу. Деколи тих п'ять хвилин часу, бляха, дуже багато вирішують. Фотографи знають.
Ну що, іду додому їсти і збиратися на наступну зйомку.
Звісно, сильний спеціаліст. До мене тільки зараз дійшло, як на ді джей Osmo, який режим включити, щоб воно нормально знімало і не перескакувало. Коротше, і не десь не летіло десь на небо. Ну, хоча я не дивилася особливо інструкцію. Просто взяла та й познімала. Для того я його і купила. Тому він і є прикольним. Що я не думаю, не налаштовую, нічим таким не займаюся. Я просто беру і щось говорю, коли маю настрій. І це круто. За це я його рекомендую. Тоді хочеться більше знімати. Бо як подумаєш, треба щось налаштовувати, щось робити, щоб щось з того вийшло, то бажання знімати для себе різко пропадає.
Сижу, монтую це відео і зрозуміла, що дивний якийсь в мене перехід між вулицею і домом. Я тут між зйомкою, першою і другою, вирішила розказати, що я читаю так спонтанно. Тому дивіться.
То розкажу за те, що в мене збереглось в книжковій полиці, що в мене є книг небагато, читаю я небагато, але трохи читаю. Багато книг віддала своїй мамі. Вона дуже любить читати. Так, «Жінка з каюти номер десять». Це розповідь про те, як е, жінка пливе на кораблі, і там стається одна цікава ситуація, і вона це розслідує. Головна героїня мене трохи бісить. Е, я вже от ще трошечки буде фінал. Мені здається, фінал мене здивує.
Включення з реального часу я таки дочитала цю книжку, і що я хочу вам сказати. Мені не дуже сподобалось. Перше, що мене дуже тригерило. сімдесят відсотків книги головна героїня була п'яна. В чому сенсу, на мою думку, не було. Окей. Друге, вона поїхала по роботі у відрядження, свою роботу впродовж книги вона не робила, принаймні я цього не помітила, що вона виконувала те, для чого вона приїхала. Плюс фінал, <laughs> чесно кажучи, для мене був такий трохи тупуватий. Коротше, мені не дуже зайшло, я б не рекомендувала. Тепер фільм, якщо чесно, бо кажуть, що книга просто шедевр і фільм просто ужас. Якщо ця книжка для когось шедевр, а фільм ужас, то я собі, <laughs> я вже собі просто уявляю, який, який там фільм. Дивитися його бажання немає.
Так, Жель Дікер. Мені подобались його детективи до того, як я дізналась більше інформації про його позицію. Тут ставлю скріни, щоб ви теж знали, більш купувати його не буду. Справа Аляски Сандерс, прикольна атмосфера, класна, але автор, тому ми його не читаємо. І справу про Гаррі Кваберта читала, хотіла навіть випустити окреме про нього відео, бо дуже суперечлива книга.
Мене прям трошки бомбило, але знову ж таки не буду. Так, посібник з убивства для хорошої дівчинки. Я очікувала якийсь такий супертрилер, детектив, щось таке прям ух. Але ух, не було, це, це детектив підлітковий. Я про це дізналась, коли вже майже дочитала. Хоча дуже легке чтиво, фінал здивував, подобається, кому хочеться чогось такого легкого, без, ем, без жорстких моментів, то це воно. Так, сама нудна книга, яку я читала, це про емоційний інтелект у бізнесі. І половина книги – це просто вода, де пережовується одне і те ж, одне і те ж. Я не дочитала, дочитувати не буду, треба десь її діти. Е, книжка, яку я дуже хотіла, яку я купила і не змогла дочитати до кінця. Дуже печальна історія. Мені дуже шкода його, і мені прям дуже важко її читати. Можливо, колись дочитаю, але поки я не маю на це енергії і сил. Це книга від моєї подруги. Вона є авторкою цієї книги. Ця книга дуже дорога мені серцю, дуже дорогий мені подарунок. І тут є фотографія, яку зробила їй я. Нейрокопірайтинг. Коли я часто писала пости для своїх клієнтів, було корисно. Часом перечитувала і знаходила якусь цікаву інформацію, з якої можна зробити допис. Тому для, наприклад, ес ем емників класно. Це така різноманітна е, книжкова полиця, що це капець, від трилерів до е, маркетингу, <laughs> маркетингові війни. Кайфова книжка, прям дуже рекомендую всім, навіть тим, хто не зв'язаний з маркетингом. Тут розповідається про ем, популярні бізнеси, про їхню стратегію розвитку. Я брала її в відпустку, цю книжку, дуже легко читається і дуже прикольна, і дуже корисна. Прям кайф. І книга, яку я віддала своїй мамі, бо дочитала, Іларіона Павлюка «Вас цікавить пітьма». Книга, яка вивела мене з нечитуна. Я навіть не знаю, як описати свої емоції. Мені дуже сподобалася ця книга, саме тому я хочу ще одну його книгу. Коротше, тут важко описати. Це трилер, трошки міфології, трошки ще чогось, трошки детективу. Кайф, прям рекомендую всім, хто не читав, читайте. Пишіть книжки, які здивували вас, які вам сподобались. Е- цікаво почитати. Одягнулась в щось нарядніше. Означає, що йду, їду в ресторан фотографувати. Зараз має бути гендер-паті, я трохи хвилююсь. Погода холодна, люди будуть на вулиці, змерзнуть. Ось, і я надивилась в Тіктокі, в Тіктоці ось ці приколи про ці салюти, то має бути якраз салюти. І тепер надіюсь, що в мене не буде такої ситуації. Все пройшло дуже-дуже класно. І це Відгадаєте по кольору? Вам говорила, що як я не люблю, коли спізнююся, і сама чуть не спізнилась. Прибула в п'ятнадцять нуль один. І я так стресувала, і це капець. Але, слава Богу, все окей. Я була раніше, ніж <laughs> всі решту гості, тому все пройшло ок. Підкрути. Зараз я така <laughs> з того мему. Зараз буде зйомка, дуже цікава, е, тематична до Чорної п'ятниці. Е, з котом чорним і косметикою.
Я думала, що самі знаєте. Так, так, це європейська площа, типу, як до Велика, знаєте? Це називається.
Ми зловили кота, хоча це було супер важко. Прям дуже важко. Ми не очікували, що буде так тяжко його зловити, але вийшло декілька гарних фото то на рекламну кампанію, тому...
Um, I know it's only November, but
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Це мій чоловік приблизно з початку листопада, в нього включається
Glistening once again, candy canes and silver lanes that
yeah,
новорічний настрій.
glow.
I'm not the only one.
It's beginning to look a lot like Christmas.
До речі, зйомка пройшла, ця зйомка була до дня народження. І я завжди рекомендую, е, якщо це доросла, дорослий день народження, <laughs> скажімо так, щоб я приходила вже пізніше, вже як трошки всі поїдять і вип'ють. Просто неймовірно круто вийшло. Мене нічого не видно, але то таке. Неймовірно круто вийшло, такі живі фото, всі в хорошому вже гуморі, всі поїли, всі довольні. Тому якщо будете планувати собі зйомку до дня народження, на день народження, то запросіть фотографа трошки пізніше. Сьогодні ще був діджей, і я ще зі спишкою в лоб пофоткала їх під час танцю. Це просто неймовірно круті, щирі емоційні кадри. І всі були дуже довольні. Фотосесія вийшла як такий, е, як сказати, класна подія, коротше, класне проведення часу під час дня народження. Не знаю, як правильно пояснити. Коротше, ловіть мою рекомендацію.